У нас включення з Percivaldом опять зі Шкафляндії. То щось вчора заліз. Вчора було холодно, вітряно. І сьогодні заліз. Це треба зараз заберу речі, щоб він туди глибше залазив. Бо і вночі запригував. Хотіли сьогодні з ним вийти погуляти, але в нас дощ, вітряна погода, щось холодно. Персик, видно, відчув це, трішки розстроївся, говорить, щось ваше літо більше на осінь схоже. Ну, така в нас погода, персик. Бачите, як розпушився. Прям відчуває, що прохолодно, і такий пушистий-пушистий зробився. Ну і єдине, що там, там видно, до речі, стоять, зараз заберу їх, щоб туди глибше лягало, то аж звисає <laughs> хвіст і лапки. Да, Персюнь? Будеш повертатися в Шкафляндію. В осіннє літо <laughs> наше. Шановні підписники, Percivald цікавиться, коли літо до нас прийде, коли ж воно на кінець-то настане. Напишіть в коментарях. То бачите щось. Вчора навіть на балкон не сильно виходив, і сьогодні теж виносиш його, а вітряно він такий хоп-хоп, все говорить, ні, назад, давай назад в квартиру, занось мене, я не хочу. Тепличний кіт. Що забирати камеру, не знімати, бо ти хочеш відпочити. Вітання всім передавай, кажи, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. А я полежу в Шкафляндії. Всім добра.